Всім доброго дня! Сьогодні я приготую домашній хліб. Для приготування хліба мені потрібно пів літр теплої води, 25 грам пресованих дріжджів. Це все ми гарно перемішуємо. Сюди додаю 1 столову ложку цукру. Сюди додаю чайну ложку солі, 1 столову ложку оцету і все гарно перемішую. Сюди я додала кілограм просіяного борошна. Якщо борошна мало, то ще потрібно трішки додати. У мене виходить достатньо. Це все я починаю вимішувати. Тісто трішки вимісила і сюди додаю 1 столову ложку олії. І це все гарно вимішую. Тісто я гарно замісила, ось таке воно в мене вийшло. Гарне, вільне. Тісто, щоб не було забите, а було вільне. Хліб гарно замісила, виклала у форму, змащену олією. Ставлю його в тепле місце, щоб підійшов хвилин 50-60. Зверху хліб накриваю серветкою чи рушником. Хліб підійшов і ставлю його випікати в розігріту духовку на 175 градусів на 50 хвилин. Готовий хліб перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо шпажка суха, значить хлібчик спікся. Ось такий хлібчик у мене вийшов.